Афера за схемою «Ваш родич у біді». 83-річна жителька Калуша віддала шахраям 25 тисяч гривень, щоб врятувати дочку від начебто кримінальної справи.
В аферу потрапила 83-річна жителька Калуша. Зі слів потерпілої, до неї зателефонував незнайомець та представився працівником правоохоронного органу. Співрозмовник повідомив, що її донька вчинила ДТП, у результаті якого травмовано дитину. Тож, аби не притягувати її до відповідальності, необхідно перерахувати за це кошти. Схвильована жінка, не перевіривши інформацію, пішла до поштового відділення та перерахувала на вказаний шахраями рахунок 25 тисяч гривень.
Згодом жінка дізналася, що з її дочкою все гаразд, і зрозуміла, що стала жертвою шахрайства.
Пізніше заявниця дізналася від доньки, що з нею все гаразд, і це була шахрайська пастка. Слідчі територіального підрозділу поліції відкрили за цим фактом кримінальне провадження за частиною 1 статті 190 Кримінального кодексу України, йдеться про шахрайські дії.
Поліція Прикарпаття вкотре нагадує громадянам не довіряти незнайомцям, які телефонують та вимагають грошей. Уляна Фицик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».